Правильно помити насіння дині. Для цього нам потрібно друшляк, саме насіння дині. До речі, хто хоче купити, напишіть мені особисті повідомлення. Дині от такенні. Просто смачнючі, солодкі, називається сорт, ну, типа колхозниця отакого. Ну, от вони такі репанки, поняли? Там декілька можуть бути сортів, але вони дуже-дуже смачні. Отакого промиваємо це все діло. Потім беремо друшляк. До речі, хто хоче купити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, в мене є до продажу. Ще небагато залишилось. І отак засипаємо сюди і знову промиваємо. Промиваємо до тих пор, поки вона не буде чиста. Витягуємо ці всі жмихи і беремо папір А чотири, розкладаємо. Гарно-гарно промиваємо, щоб не завелися мухи. Ось так. Все, що не подобається, зразу викидаємо. Дивіться, яке шикарне насіння. Динька дуже добра, тільки що з'їла. Тому хто хоче такого насіннячка, схожість сто відсотків. Щедро покладу насіннячка. Пишіть, разом з картоплею можу відправити. Кому треба в подарунок, разом з картошкою можу відправити. Так, листочок беремо. І отак воно стече. І отак робимо. Чик-чик-чик-чик-чик. І все, сохне. А, кстати, можна, мабуть, тут посушити. В сушарці чи не треба в сушарці сушити?